Глово. Йдемо. А, повернемо на театральну. А звідти через Шевську зайдемо ще раз на площу Ринок. Трошки ж, якось по-інакшому. А генератори стоять без роботи. І слава Богу. Так, давайте вийдемо, поки трамваю нема, тут можна йти по дорозі. А звідси направо. Через Шевську. Спочатку театральну, потім Шевську на площу Ринок. Театральна, та. Зазвичай в такі прості дні вона не є заповнена. Ці вулиці поруч з площею Ринок, вони заповнюються це отак. День міста, наприклад, День Незалежності, 8 березня, інші свята, Різдво, Великдень. О, чути оркестр. На оркестр вже якось інший день підемо знімати. Привіт. <laughs> Як молодіж тішиться. Так. Оркестр чути, оркестр у нас є цей теж на каналі, можна його знімати. Але іншим разом. У нас дуже багато відео з їхнім виступом. А вам нагадую, що підписуйтесь, хто ще не підписаний, ставте лайк, хто ще не поставив лайк, пишіть коментар, хто ще не написав коментар. Ми вам за це будемо дуже-дуже-дуже вдячні. Ще більше вдячні будемо, звичайно, за донати. Але не маємо права вас їх просити, тому що в першу чергу допомагати треба Збройним силам України. А вже тоді нам, коли маєте таке бажання. А, вулиця Шевська. А якщо зупинитися хвилинку, подивіться, яка підсвіточка.
Бо я типу все-таки вирішив, що
Скільки людей. Краса. І школа на тому боці, це школа. Йдемо далі.
Лісбар. А, тут можна теж зупинитися, роздивитися, бачите, як видно, як багато людей йде. Я вже казав, якщо зробити паузу, це може піти на користь, правда? Йдемо далі на площу ринок.
Там якраз чай.
Прямо дайте, підемо. Просто прямо. Так, секунда, сталася аварія. Продовжуємо. <laughs> Ну, на Різдво все-таки людей було більше. Але на Різдво вони більш одягнені були, правда? Зима була, холодно. Що прямо? Знаєте, прямо. Трошки мовчки пройдемося.
Дуже швидко пам'ятаю, що купив.
19:15. Домініканський собор давно не підсвічує, дуже шкода. Було гарно, коли була підсвіточка. А йдемо ліворуч в напрямку до Вірменської. Жигулі. Чого, скоро буде ще тепліше. Закінчиться весна, настане літо. Дивіться, у нас є відео за 24 рік, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15. Ну десь плюс-мінус 15 року у нас є відео. Правда, чим старші відео, тим їх менше, але переглядайте при нагоді. Лайкайте, коментуйте. Будемо вам дуже і дуже вдячні за це.